Як Збройним силам України вдалося підбити російські літаки над Азовським морем?
Модернізація торкнулася, скажімо так, натяк зроблю.
Яке значення мали ці літаки для армії Росії і які функції виконували?
То мінус десять відсотків їхньої спроможності.
Через нього ми понесли найбільші втрати.
Чи мають Збройні сили України можливості для збиття подібних літаків у повітряному просторі України і Росії?
Такі удари будуть здійснюватися.
Як ураження цих літаків вплине на Південний фронт?
Буде певна пауза у використанні цих літаків.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Ввечері чотирнадцятого січня у російських і українських Telegram-каналах з'явилися повідомлення про збиття російського розвідувального літака А п'ятдесят і про пошкодження повітряного командного пункту Іл двадцять два. Наступного дня цю інформацію у своєму Telegram-каналі підтвердив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він зазначив, що повітряні сили Зе Се У збили два важливих російських судна – літак дальнього радіолокаційного виявлення і повітряний пункт управління. Також у Telegram-каналі Залужного опубліковано відео, на якому видно, як два літаки зникають із радарів. Ураження та збиття силами оборони України цих російських літаків над акваторією Азовського моря може відтермінувати майбутні російські ракетні удари. Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк.
Саме за, за допомогою А п'ятдесят викривалася максимально ситуація з майбутніми цілями. Тому будемо розраховувати на те, що такий удар буде досить чуттєвим і від, щонайменше відтермінує майбутні ракетні ураження території України.
Збиття російського розвідувального літака А п'ятдесят і пошкодження повітряного командного пункту Іл двадцять два ймовірно сталося завдяки зенітно-ракетному комплексу «Петріот». Таку думку в ефірі Радіо Свобода висловив авіаексперт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету Валерій Романенко.
Там відстань, я там поміряв по діпстейту, да, там трохи більше ста п'ятдесяти кілометрів. Да? От, дальність Петріота сто шістдесят кілометрів, але там по висоті трішечки не виходить, бо все ж таки ці іли десь на ну, шести-семи тисячах метрів патрулюють, да, не, не нижче. От, а на тій висоті дальність Петріота трохи менша. Я думаю, що все ж таки це був Петріот. От, єдине, що, ну, мабуть, модернізація торкнулася, скажімо так, натяк зроблю, що це модернізація торкнулася.
За словами Валерія Романенка, російські літаки А п'ятдесят можуть робити розвідку українського повітряного простору на відстань до шестисот кілометрів.
А п'ятдесят – це найнеприємніший для нас літак, і через нього ми понесли найбільші втрати. От, Чому? Це літаючий радар. Літаючий не лише, він не лише веде розвідку нашого повітряного простору на глибину до шістсот кілометрів. Росіяни просто тримають низку цих літаків і бачать, ну, майже всю нашу територію, де в нас піднявся якийсь літак, де в нас щось сталося, і на кілометрів на триста, ну, у всякому разі, за рекламними російськими даними, десь кілометрів на триста вони бачать позиції наших зенітно-ракетних комплексів. Чому я кажу, що реклама? Бо <laughs> вони весь час втрачають літаки, а ми не маємо через наші зенітні комплекси, а ми не маємо таких зенітних комплексів, які там на триста плюс сто п'ятдесят кілометрів, значить, можуть збивати російські літаки. Тобто загалом реклама, але все одно літак для нас дуже неприємний.
Знищення літака А п'ятдесят – це втрата для російської армії, як у людському, так і фінансовому аспектах, зазначає пан Романенко. Адже вартість одного літака наближається до півмільярда доларів, а кількість особового складу, який перебуває на борту літака, це шістнадцять осіб, пояснює експерт.
Фінансовому, то для росіян втрата оцього А п'ятдесят – це найдошкульніша втрата після потоплення крейсера «Москва». Бо вартість такого літака, а, вона складає, ну, пишуть триста тридцять мільйонів, але це, мабуть, не модернізований, це ще радянські ціни. Да? А, вона наближається до півмільярда доларів. От. А, на, як, а це щодо вартості, фінансова складова. А щодо людей, там льотний екіпаж, ну, який, власне, керує літаком, п'ять чоловік і ще одинадцять операторів. Так от за один виліт з одним літаком втратити шістнадцять, да, до речі, офіцери всі, ну там, як правило, не нижче капітана. От. І отак втратити шістнадцять висококваліфікованих офіцерів за один раз, це втрата дуже серйозна.
Ліквідацію літака А п'ятдесят суттєвою втратою для російської армії називає і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» ПАВЛО ЛАКІЙЧУК. Він зазначає, що на озброєнні російської армії таких літаків орієнтовно дев'ять. Проте експерт не оминає увагою і збитий Іл двадцять два.
Ще класніше те, що був збитий Іл двадцять два. Це ще жир не збитий, але серйозно ушкоджений Іл двадцять два. Навряд чи він найближчим часом полетить. От, нагадаю, Іл двадцять два під час цієї війни збили дві, два. Один збили наші військові у квітні двадцять другого року під час важких боїв за панування в повітряному просторі України. Ну, от, і проведення десантної операції.
противником. А другий збили вагнерівці, які прямували до Москви. Ну і там, не знаю, з яких причин росіяни стежили за ними з цього повітряного командного пункту, ці вони його бахнули. От там так, що це буде ну, мінус два з половиною. Хоча можна вважати, що це третій, судя по тому, як кілів йому порвали, ну хіба що цупкою стрічкою заклеїть.
Подібні удари по російських повітряних цілях українські військові будуть здійснювати і надалі, вважає ПАВЛО ЛАКІЙЧУК.
Удари такі ми завдавали, коли е, це вже давно було, здається, перші патріоти, коли отримали. От, е, група літаків на Брянщині прямувала для нанесення е, удару по нашим населеним пунктам України е, плануючими авіабомбами. От, вони були уражені фактично над повітряному просторі над територією Російської Федерації. Це, пригадайте, там Су тридцять С М був, Су тридцять п'ять і три вертольоти Мі вісім радіоелектронної боротьби. Хороше було тоді полювання. Ми захищаємося, ми знищуємо засоби ураження противника, які наносять удари по нашим цивільним об'єктам. Тому такі удари будуть здійснюватися. І не тільки по, над окупованими територіями, над нашим морем, захваченим ворогом, але й над його територією.
Зараз, за словами військового експерта, російська армія намагається проводити наступальну операцію на півдні України, де частина території тимчасово окупована.
Зараз вони проводять наступальні дії, тактичні наступальні дії. Взагалі, те, що зараз відбувається по всій лінії фронту, можна оцінити як наша стратегічна оборонна операція, відповідно, у противника як стратегічна наступальна операція. От, але е, таким м- центром тяжіння, центром уваги бойових дій є східний напрямок, на півдні дещо менше е, активна ситуація. Але це не говорить про те, що там не можуть відбутися серйозних змін.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як Збройні сили України позбавили Росію двох важливих літаків і як це вплине на хід бойових дій на півдні України.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України ІВАН СТУПАК називає збиття російського літака А п'ятдесят втратою десяти відсотків подібної спроможності російської армії.
Цих літаків у Росії А п'ятдесят небагато. Є там окремі дані, офіційні, ну, відкриті. Вони кажуть, що всього тридцять одна штука, всього. Але достеменно невідомо, тридцять одна, можливо, двадцять п'ять, скільки в них в ремонті, скільки пошкоджено, скільки миші з'їли, скільки розкрадено було. ГУР назвала цифру до десяти вісім, здається, одиниць. В мережі шириться інформація, що взагалі саме від російських пабліків в них всього їх було три на крилі, і вони могли літати, виконувати свої завдання, а тепер тільки два залишаються. Тобто давайте візьмемо за таку середню оцінку, хай буде до десяти штук. Тобто якщо вони один втратили, тобто мінус десять відсотків їхньої спроможності.
Зараз російське військове керівництво намагатиметься провести розслідування щодо збиття літаків. На цей період може виникнути пауза у використанні російськими військовими подібних літальних апаратів, додав ІВАН СТУПАК.
Тобто зараз, я думаю, буде певна пауза у використанні цих літаків. Поясню чому. Саме от А п'ятдесят з цією тарілкою на горі. Бо поки ти не розберешся, що це було, не можна запускати нові літаки. Тобто спочатку треба розібратися, чим було влучено, чим було знищено, підібрати уламки того, хто, хто впав, а, а, тіла пілотів підібрати. Вони, до речі, вже начебто їх підібрали, будуть аналізувати, що в них залетіло, яка шрапнель. Плюс той літак, який сів, подивитися, які уламки в нього в фюзеляжі, що це за ракета була, наземного базування, повітряного базування. Тобто треба розібратися, це як темна кімната. Після цього вони будуть вживати заходів, швидше за все, відтягнення літаків від тієї точки вглиб території Російської Федерації, щоб мінімізувати повторний такий удар.
Знищення подібних літаків можливе і на території Росії. Як саме це може відбуватися, ІВАН СТУПАК пояснює далі.
Ми можемо знищувати їх на етапі взльоту, коли вони злітають, поцілити, не знаю, переносним зенітним комплексом, стінгером, наприклад, якщо це будуть наші диверсанти. На етапі, коли він сідає, можна підбити його, а, закласти вибухівку всередині, і він вибухне в повітрі вже. Диверсійна група може підпалити його на майданчику, але, звісно, що він охороняється, можна з безпілотника щось скинути, можливо, дрон камікадзе направити на цей е, літак, коли він стоїть на аеродромі. Тобто, ну, варіанти є, тобто головне дістатися до нього. Так, це складно, це важко, це м- може бути призвести до розкриття цієї групи, затримання, до катувань, до отримання двадцять-двадцять п'ять років ув'язнення, плюс катування у в'язниці, але така можливість є, і плюс використання росіян, які можуть це зробити. От, до речі, згадайте, в Росії зараз закрили під варту людину, хлопець шістнадцять років з Дагестану, який начебто, ну, підпалив е- Су, який стояв на аеродромі. ГУР викладало це відео.
На окупованій частині півдня України російські військові намагаються ліквідувати наступи українських військових, яким вдалося просунутися наприкінці двадцять третього року, розповідає експерт.
Ну, Запорізьке, там, де ми вигризали п'ять місяців, вони намагаються ліквідувати цей виступ, і вони його прогризають в зворотньому боці, десь там з яких позицій нашим військовим довелося відступити. Тобто ось там в них є наступ. На лівобережжі Херсонської області намагання викинути наших військових в річку Дніпро, але поки що, слава Богу, це безрезультатно, плюс е, знищення протягом двадцять другого — двадцять четвертого грудня двадцять третього року п'яти авіаційних суден, повітряних суден Російської Федерації в цьому регіоні дуже сильно, перепрошую, дало їм по трусам. І, ну, наскільки я знаю, до останнього часу в повітрі була повна тиша, наші військові казали, можна тепер дихати повними грудями. Ну, якщо б ще не російська артилерія, взагалі було б кайфово, ну, майже кайфово.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.